Про заборгованість за електроенергію перед Тернопільобленерго керівництво Тернопільводоканалу розповідало і раніше. Проте у листопаді цього року ситуація значно погіршилась, каже Володимир Кузьма. Через заморожені рахунки один з найбільших споживачів води, комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго», у листопаді не сплатив ні копійки з понад 600 тисяч гривень. Нарощує борги і населення. Тернополяни боргують підприємству більше 7 мільйонів гривень. Лише у листопаді люди не доплатили комунальникам понад 800 тисяч гривень. І це швидше виняток, адже у попередні місяці більшість з них платили справно.
Дуже велика частина населення не мають як таких боргів. Це абсолютна більшість нашого населення, але тим не менше вони вважають, що законодавством дозволено проводити оплату після того, як закінчився період, в якому надаються послуги, як правило, це до 20 числа місяця наступного за тим, як надавалися послуги. І, в принципі, вони не є порушниками законодавства, їх не можна вважати боржниками. Але все ж таки ми також цих людей закликаємо проводити поточну оплату. Ми не вправі вимагати, ми можемо тільки просити таке. Тобто, якщо послуги споживаються в грудні місяці, саме в грудні, до кінця грудня провести цю оплату.
Більшість з 84 тисяч абонентів підприємства – це споживачі, які щомісяця платять за воду 50-100 гривень. Їх поточні нарахування понад 2 мільйони гривень. Ще 1 300 000 не заплатили ті, хто води використовує на 100-200 гривень в місяць і боргує за місяць-два. Таких ще 10 тисяч.
Є окрема категорія людей, які, можливо, ще не є великими боржниками, але тим не менше вже прострочують 2-3 місяці оплату за надані послуги, і ми їх виділяємо в категорії від 200 до 500 гривень. Таких людей у нас відносно небагато, це 4 тисячі абонентів, але їхня заборгованість сумарна приблизно 1 мільйон 150 тисяч гривень.
Загалом Тернопільводоканал боргує Тернопільобленерго понад 6 мільйонів гривень, половина з яких – поточна плата. Перерахувати гроші мають у грудні, тому комунальники просять споживачів погасити заборгованість за попередні місяці і оплатити поточні рахунки, щоб комунальне підприємство розрахувалось з боргами за світло. Інакше з 8 грудня енергетики можуть відключити об'єкти Тернопільводоканалу від системи електропостачання, а це не може не позначитись на житті міста.